Пане Віталій, вам треба заперечити Святослав Сурма. Ні, я не заперечна, дати коментар. Мені не, дуже прикро слухати про успіхи скалобістів. Це хайба. Ми це зараз повинні є? слухати. І ні, ні, успіхи були. Сто просто... людей знищити за історію. Це є скалобістів. Я думаю, що ну, трошки не в ту сторону ми почали спілкуватися. Я думаю, що такі розмови потрібно припинити. І якщо ми говоримо про правоохоронні органи, то ми повинні говорити про те, в який спосіб вони зберігають правопорядок для громади, як громада впливає на них, тобто що е, правоохоронні органи, пам'ятаєте вічі четверте разом з народом, ми маємо про це говорити. А про тих, хто прийшов сюди знищувати людей, говорити, які вони були порядні, ну це просто жах. Ну, ви... Сьогодні 2012 рік. Mm -hmm. Можна я mm -hmm. eh, добавлю? я ж не про це говорив, просто людина не слухала мене. Я говорю, що ми йдемо зараз до тоталітаризму. Ідемо до цього. Чому? І я наб'ю е, приклад, я відбувалося колись. І що зараз ми до цього йдемо? Що ми, ми до цього не прийти? Зараз до партії править. Ніхто не говорить вона про напад, а партія ставить. править. Так що, це, ви ну, зрозуміли. Значить, зараз я пропоную все-таки кандидатам народних депутатів відповісти на ці питання, потім Володимир Сабер. Що політична фігура це десь межує з ідіотизмом? Чому? Я вам скажу. Ну, наприклад, у нас прем'єр-міністр, у, у нас міністр. Будівництво може бути за фахом гінькова. Або, наприклад, е хто у нас був Луценко? Там наборони, що розумієте, або, або так. Ви розумієте, що це ж. Ну, гінеколог там чи що, який він може мати? Звичайно, я розумію, я дуже поважаю гінекологів. У мене дочка, але розумієте, що... Тепані. Тепані дякую. Я він може керувати міліціонерами. Шановні друзі, я хочу сказати головне, я ще раз говорю, я не фахівець <ріх> в міліцейських справах. І функції моєї голови громадської ради не зводяться виключно з яких координа... координаційних дій. Так? Тому я ще раз хочу підкреслити, щоб всі зрозуміли, що в разі мого обрання я не працюватиму в цьому комітеті, тому що я не фахівець і не можу бути там корисним. І це є неправильно, коли не фахівці працюють в тих галузях, які вони не можуть викласти свої потенційні інтелектуальні можливості. Я є доцент, кандидат медичних наук, займаюся викладацькою роботою, може бути корисний, як, скажімо, з питань якоїсь вищої освіти чи з питань медицини і таке інше. А щодо того, що політична фігура, так, в більшості європейських країн так є, але ви зрозумієте, що після кожних виборів, коли міняється... Приходить до влади опозиція, чи змінюється в інший спосіб, проходить інший політичний лідер, він все рівно за собою тягне зміну міністра внутрішніх справ. міністр внутрішніх справ безпосередньо зразу б'є по всіх начальниках управління, які є, так? і відповідно змінюється кадрове призначення всіх людей, які очолюють управління в областях. І оцей безкінечний процес не буде ніколи завершуватися. Якщо безпосередньо людина, яка прийде, і буде міністром, і не буде мати впливу на це, не буде мати просто можливості, не маханізму якраз і каже, а тим, що треба, ми проходимо, всі питання рішаємо. Він навіть не знає, що є рада ветеранів Але ми це доведемо до нього. Це перше питання. Як депутат міської ради через профільну комісію до кінця року винесе на сесію і заслухаємо інформацію начальника міліції по, по можливості і прокурора міста про оперативну ситуацію і охорону міського порядку. Не зробить чи ні, а це важливо було би до виборів, щоб вони відчували, щоб не було так, як сказав, по-простому, як народ каже, пан Ярослав, мій сусід, мій колег. Це друге питання. Третє питання. Ми, я, я буду намагатися сформувати по блоках це. І цьому кандидату, який переможе до Верховної Ради, цей пакет з привітанням його вручимо, щоб він там наверха. Вже з першого року свого крутив, щоб на вихід вже своєї каденції було конкретне рішення. Щоб була послідовна влада, то він мусить щось робити. І це першим буде таке доручення від ветеранів, від дискусійного клубу, від всіх тут присутніх від громадських всіх робив. Я вам дуже дякую. І далі, пане Анатолій, запрошую. Дякую, дякую.